Господи, Владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє Ймення, слава Твоя понад небесами. На початку та в кінці псалма подається однакова згадка про Боже предивне ім'я. Це ім'я, яке розкриває істинну вдачу Бога, вознесене вище за все його творіння. Слово «придивне» передбачає блиск і пишноту величі та слави. Що ж таке означення є дуже вдалим для вияву хвали Господові творіння. Оклик «Господи Боже наш» відіграє важливу роль у цьому контексті. Назвавши Бога його особистим ім'ям Яхве, тобто Господь, Давид потім уточнив «Боже наш», а отже присвоїв йому звання Всевишній чи Пан. Наймення Господь підкреслює вищість Бога над своїм творінням. З уст дітей і немовлят учинив ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника й месника. Тут Давид озвучив своє зачудування тим, що Бог дає силу навіть малим дітям, щоб угамувати свого ворога й бунтаря. Суть сказаного у тому, що Господь постановив, що найслабші засоромлять сильних. Адже люди, навіть беззахисні діти й немовлята, символізують Божу силу на землі. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне. Коли бачу твої небеса, діло пальців твоїх, місяця й зорі, що ти встановив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш? Псалмоспівець спершу споглянув усе велике й чудесне творіння, включаючи і небеса, місяць і зорі, як твір Божих пальців, а потім озвучив своє здивування через те, що людина, яка обмежена в часі свого існування, має таку владу над ним. Риторичні питання у вірші 5 підкреслюють думку, що людська істота має дуже маленьке значення у всесвіті, та все ж Бог неабияк дбає про неї. Давид вражений тим, що Господь Всесвіту думає про людину. А однак учинив ти його мало меншим від Бога, і славою величчю ти коронуєш його. Господь сотворив людину, як тут описано, сповнену силу й гідності, адже мало чим зменшив її від Бога. Людина створена як представник Бога на землі. Вона царює над усім творінням, але нижча від Бога. Давид був здивований тим, що Бог забажав піднести смертну людину на настільки почесне місце, славою й честю увінчав її.
Учинив ти його володарем творива рук своїх, все під ноги йому вмістив, худобу дрібну та биків їх усіх, а також степових звірів диких, птаство небесну та риби морські, і все, що морськими дорогами ходить. Давид тут роздумує над позицією людини як Божого представника в його творінні. Коли Бог створив Адама та Єву, він доручив їм панувати над усією землею. Всі живі істоти мали підпорядковуватися їм. Проте через гріх це панування не було ніколи реалізоване сповна. Кажучи більше, саме через змія, котрий був нижчий за рангом, людина повстала проти Божого установленого ладу. Господи Боже наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення! Псалом завершується тим ж, що й на початку, означенням величного Божого імені, яке предивне ім'я Твоє. Божа велич проявляється в Божій опіці над смертною людиною та планах щодо неї.